Одного разу мама привезла хлопчика на озеро. Він побачив озеро вперше в чотири роки і був просто вражений. Стояла спека. Мама розстелила рушник, сіла й дістала книжку, а синові суворо сказала: «Можеш трохи побавитись у воді, але дивись мені, трусики не намочи, бо заберу тебе звідти і мало не покажеться». І справді б зробила це. Така в неї була манера виховання. Хлопчик стояв у воді по щиколотки і боявся поворухнутись. Вода була прозора, прохолодна, така спокуслива. Інші діти купались, кричали, бризкалися, сміялись, а він стояв і боявся поворухнутись, боявся, що діти забризкають його. Був чудовий, спекотний літній день. Ось так і отрують радість життя. Тобі наче щось дають, але насправді нічого не можна. Бо ж можеш забруднитися, намокнути, не виправдати очікувань, ще й отримати за це покарання. Стоїш, як пам'ятник у воді по щиколотки в спекотний день. А потім тебе беруть за руку і ведуть геть. Хвалять, що ти був хорошим. І багато людей так живе все своє життя. Стоять в прохолодній воді в гарячий день і бояться поворухнутись, бояться зробити щось не так. Але ж у житті не буває, щоб жити і не забруднитись, жодного разу не впасти. Неможливо скупатись в озері і не намочити трусики. Усяке трапляється, від усього не вбережешся, якщо живеш по-справжньому. Але багато людей смертельно бояться провалу чи падіння. Стоять на місці і не ворушаться, лякаючись тих, хто сміється і плескається. А потім їх беруть за руку янголи смерті. І вони жадібно озираються на блакитне озеро. І навіть на брудну калюжу. Вона ж теж цікава. Їх кладуть в акуратну труну в ідеальному чистому білому одязі, зовсім не забризкавшись. Живіть! Ну впав, забруднився, забив коліно, нічого, це мине. Страшніше стояти в озері і не сміти поворухнутись, і побачити у відображенні води своє постаріле обличчя.